Нарешті почався прайд місяць. Я вітаю усіх і розкажу про все найважливіше просто зараз у гей-новинах. А починаю, на жаль, з не надто приємних новин. Чоловік напав на трансгендерну дівчину. Це сталося у київському клубі «Клаузер». На вечірці до Анастасії підійшов чоловік та почав ображати, а потім вдарив в обличчя. Швидка забрала дівчину, її шпиталізували, виявили перелом носових кісток та рану обличчя. Анастасія вже написала заяву, хоча у поліції її прийняли не одразу.
Поліція спершу не хотіла розслідувати справу, але коли історія почала з'являтися в медіа, вони нарешті почали щось робити. Мені 23 роки, і я вперше в житті стикнулася з такою ситуацією. Наразі я взагалі не розумію, що робити. Коментар Анастасії з сайту Wonderzine Україна.
Тепер в Україні трансгендерність не психічне захворювання. Ми офіційно переходимо на нову класифікацію хвороб. Це документ, у якому зібрані всі відомі захворювання. І в новій 11-й версії трансгендерність вже не психічний розлад. Документ вийшов ще 2019 року. Поступово на нього переходять усі держави. Тепер і Україна.
Згідно МКХ-11, трансгендерні люди більше не матимуть валідувати свій стан у психіатричній державній лікарні. Це знизить можливість корупції, трансфобії, яка відбувається в цих лікарнях нерідко, дасть транслюдям більше можливостей як при прийомі на роботу, так і при загальному житті, так і при, наприклад, армійській службі, тому що ці діагнози можуть зупиняти можливість служити.
Знайомилися із геями, накачували їх наркотиками та грабували. У Нью-Йорку викрили злочинну схему. Троє чоловіків у гей-барах заводили розмову із хлопцями. Потім давали їм наркотики і, коли ті були непритомні, сканували обличчя Face ID та отримували доступ до банківських карток. Двоє жертв померли від передозування. Злочинців арештували, і тепер вони отримали покарання. Двоє по 40 років і ще один 20 років в'язниці.
Багато чоловіків ставали жертвами подібних злочинів. Вони зверталися до поліції, але там на це не звертали жодної уваги, аж поки не втрутилися журналісти. Тому цих смертей могло би не бути, якби поліція відреагувала вчасно.
У Туреччині падає народжуваність, і винні, виявляється, у цьому ЛГБТ-люди. Таку нікчемну заяву зробив президент країни Ердоган. Він хоче, аби турчанки народжували більше дітей і щоб у кожній сім'ї було по 3 дитини. А щоб це втілилося в реальність, Ердоган пообіцяв боротися з ЛГБТ-людьми.
ЛГБТ-люди загрожують нашій національній безпеці, тому ми будемо рішуче боротися проти них. Наша країна стоїть перед великою небезпекою, адже рівень народжуваності падає.
Для того, якщо держава дійсно хоче підвищити народжуваність, то їй потрібно створити такі умови, в яких жінці буде максимально комфортно в материнстві. Ось що дійсно підвищить народжуваність, ось що дійсно може зробити держава, а не Кидатися різними популістськими фразами, не говорити про якісь там заборони і про щось подібне. Це все не працює.
У Франції закінчився Каннський кінофестиваль, і там показали багато квірних стрічок. Одна з них називається The History of Sound, українською «Історія звуку». Це картина про кохання двох чоловіків після Першої світової війни. Головні ролі зіграли Пол Мескаль та Джош О'Коннор. Після прем'єри у залі аплодували цілих 6 хвилин.
Спочатку я вагався щодо ролі, бо мій персонаж дуже складний, але потім я все зрозумів. Це фільм не просто про закоханість, він про щось глибше. Це історія про товариство, радість і втрату.
Також у Каннах показали стрічку «Піліон». У ній знялися шведський актор Олександр Скарсгард та британець Гаррі Мелінг, який зіграв Дадлі Дурслі у сазі про Гаррі Поттера. «Піліон» – це історія про скромного хлопця, який працює паркувальником і зустрічає байкера. Між ними зав'язуються БДСМ-стосунки.
Коли я вперше прочитав сценарій, мені дуже сподобалися двоє персонажів. Вони обидва дуже вразливі, хоч і дуже різні.
Звісно, один з них домінує, а інший підкорюється, але це поступово змінюється. Вони пізнають себе і чого вони насправді хочуть.
Ще одна прем'єра в Каннах – це стрічка «La Petite Dernière», українською «Молодша сестра». Вона про 17-річну мусульманку, яка намагається змиритися з тим, що їй подобаються дівчата. Акторка Надя Мелітті отримала приз за найкращу жіночу роль в Каннах, а сам фільм переміг в номінації «Квірна пальма».
Я ніколи не грала в кіно, це моя перша роль. Я просто грала у футбол на вулицях. Мене помітила агентка і запропонувала пройти кастинг. А коли я читала сценарій, мене ніби пронизувало ножем. Я розуміла свою героїню.
Сотні тисяч людей читають її в Україні. Письменниця Тейлор Дженкінс Рід зробила камінаут як бісексуалка. Зараз вона живе у шлюбі з чоловіком та виховує доньку. Тейлор Дженкінс Рід – одна з найпопулярніших сучасних письменниць, а її роман «Сім чоловіків Евелін Г'юго» – одна з найпродаваніших книжок в Україні.
Раніше про бісексуальність казали мало, а як і згадували, то з насмішкою. Казали: ти просто прагнеш уваги, або це зупинка на шляху до гейства. Насправді я відчуваю себе неначе будинок, у якому одна з кімнат – це моє захоплення жінками.
Неймовірна історія підтримки. Пара британських геїв збирають допомогу для України. Це Г'ю Томас та Віл Еліот. Вони працюють у барі Парк В'ю у Брайтоні та збирають 7 тисяч фунтів стерлінгів або 400 тисяч гривень на машину швидкої допомоги. Її хочуть купити та доставити на фронт в Україну. Г'ю та Віл одружені та хочуть допомогти нам у цей складний час. Допомагайте нашим військовим і ви. І це було останнє повідомлення випуску. Я дякую всім, хто підтримує гей-новини на сервісі Base від Монобанку, а також спонсорством на YouTube. Усі посилання шукайте в описі під цим відео. А ми побачимося вже наступного тижня.